Так, друзі, привіт! Перше відео вам дуже сподобалось, тому ми вирішили продовжувати. І так, сьогодні у нас буде первинна ринопластика. Зараз поки підготовчий етап. Пацієнтку скоро будуть подавати в операційну. Ось, і я так само вам покажу сьогодні, як все відбувається вже безпосередньо під час самої анестезії. Так, минулого разу нас запитали, чому ми заходимо без шапочки, масочки в операційну, але це виключно було в неробочий час. Тому, звичайно, коли ми йдемо на оперативне втручання, ми одягаємо і шапочку, і масочку. Тому ось так виглядає анестезіолог. Отже, поки хірурги працюють, я вам покажу, як безпосередньо відбувається етап самої анестезії. Ви можете спостерігати всі показники, які контролюються. Ми подаємо кисень, подаємо газовий анестетик. У нас ви можете бачити частоту пульсу, артеріальний тиск. При ринопластиках ми стараємось дотримуватися показників в межах вісімдесят п'ять дев'яносто, щоб хірургам було комфортно працювати.
Так, музика є дуже важливим атрибутом, тому сьогодні у нас Lounge еф ем.
Отже, ми можемо побачити об'єм, дихальний об'єм при одному вдосі, скільки пацієнтів поступає мілілітрів киснево-газової суміші. Він вираховується з розрахунку на кілограм маси тіла. Так, так само ми бачимо частоту е, дихальних циклів за хвилину, скільки пацієнт отримує. Е, наступний показник – це хвилинний об'єм дихання, скільки літрів сумарно так, отримує пацієнт. Тому це все розраховується індивідуально з урахуванням його маси тіла та зросту пацієнта. Так що підхід до кожного пацієнта він є індивідуальним.
Друзі, ви бачили вже фінальний етап, як Дмитро Олександрович робив фінальні фото результату операції. Операція закінчилась, пройшла успішно. Годину тридцять п'ять тривала операція. Пацієнтка вже в палаті інтенсивної терапії прокинулася, вже вона попила водичку. Буквально п'ять-десять хвилин будемо переводити в палату і десь через годину-півтори часу пацієнтка вже зможе поїсти. Тому ось так. Дякую.